Добрий день! Сьогодні розглянемо, як користуватися тримачем мопа. Механізм є досить жорсткий і розрахований на те, щоб користуватися ним і утримувати його ногою. Для того, щоб це було простіше в користуванні, ми встановлюємо ручку від нашого комплекту і виглядає це наступним чином. Утримуєте ніжкою, переводите ручку в вертикальне положення. Якщо треба перевести в робоче положення, також само отримуєте і переводите, і прибираєте.